Привіт! Це подкаст «Голос Змін», в якому ми розповідаємо історії ел ге бе те і ка плюс людей та обговорюємо важливі теми. Тема сьогоднішнього епізоду – ел ге бе те і ка плюс та релігія.
Сьогодні ми будемо обговорювати досить гостру тему та шукати відповідь на питання, чи можливе порозуміння між церквою та ел ге бе те і ка плюс людьми.
Наша сьогоднішня героїня – представниця ел ге бе те і ка плюс, і вона бажає розповісти власну історію відносин з релігією. За проханням ми не будемо називати її ім'я, а задля анонімності її історію будемо зачитувати ми.
Важливий дисклеймер. Історія у випуску – одна із тисяч на цю тему. Вона не репрезентує всіх людей, які бували у схожих ситуаціях. Ми всі різні, і ваш досвід може відрізнятися.
Привіт! Я ел ге бе те і ка плюс людина і християнка. В десять років я часто бачила, як мій дідусь читає молитовники. Мені було цікаво дізнатися, що ж там написано, тому я просила його, щоб ми читали їх разом. Дідусь навчив мене перших молитв. Пізніше у мене вдома з'явилася Біблія. Вона була така красива і оформлена гарно, що я багато разів її переглядала, трохи навіть читала. Як ви вже могли зрозуміти, це були мої перші етапи знайомства з християнством. Я часто ходила з сім'єю до церкви на свята. Мені там дуже подобалось, особливо на Різдво, коли в храмі лунали колядки. На вихідних мене також брали з собою. У нашій школі почали вчити християнську етику. І, напевно, я одна з небагатьох, якій справді подобалося ходити на ці уроки, дізнаватися більше про християнство. Це був мій другий етап знайомства. До речі, в дитинстві я ні на уроках, ні в церкві і ні від сім'ї не чула, що віруюча людина не може бути ел ге бе те і ка плюс людиною. Тому цей стереотип мене оминув. В підлітковому віці я стала рідше ходити до церкви. Правда, їздила з класом і з мамою в різні міста на прощі. Мені там дуже подобалось. І подобається досі. Мою віру зміцнив випадок. Коли я захворіла і пролежала три місяці, я досі пам'ятаю, як мене мучать годину тремори, мені страшно, в мене панічна атака, тиск. Я молюсь, зжимаю в руці образок Діви Марії, який мені подарувала бабуся, і розумію, що все буде добре, я справлюсь. Так закінчився мій фінальний етап знайомства з християнством. Отож, зараз я на тисячу відсотків можу сказати, що я віруюча, але це ніяк не впливає на мою орієнтацію. Я знаю священників, які підтримують ел ге бе те і ка плюс людей. Також в Святому Письмі не сказано, що нас треба знищувати. Навпаки, ставитись з порозумінням і підтримувати. Якщо не вірите, то прочитайте щось більше, ніж вирізану інформацію з контексту.
Я не сперечаюсь, що зараз багато літніх людей і священиків мають упереджене і погане ставлення до ел ге бе те і ка плюс людей, придумують різні стереотипи, неправдиву інформацію, але це не означає, що християнство і Бог цьому вчить. На кінець хочу сказати, що бути віруючим – це не соромно, будьмо добріші один до одного.
Хочемо зазначити, що не дивлячись на те, що поняття релігія і віра часто використовуються як синоніми, між ними є важливі відмінності. І сьогодні ми здебільшого будемо говорити саме про релігію та церкву.
Обговорювати сьогоднішню тему ми будемо разом з Яною Лис, координаторкою регіонального розвитку ГО «Інсайт».
Яно, вітаємо! Дякуємо, що ви доєдналися до нас сьогодні та погодилися обговорити таку цікаву і водночас гостру тему. Перш ніж ми перейдемо до обговорення теми, розкажіть, будь ласка, як ви особисто ставитесь до релігії та віри і чи змінювалось ваше ставлення з часом?
Доброго дня! Рада, що запросили, і насправді тема, тема цікава до е, обговорення. Якщо ви питаєте, яке моє власне ставлення до е, релігії, мені здається, що взагалі от питання віри, питання релігії, воно таке дуже складне, адже в будь-якої людини все рівно є потреба якось зрозуміти, пояснити світ. І часто, часто людина розуміє, що ну, ми не можемо мати якісь знання про світ, які би були вичерпними. Ми розуміємо, що є багато чого, що все рівно знаходиться там за межами того, що ми розуміємо. І мені здається, що віра – це така природна штука, яка є в кожної людини, тому що це необхідність якось пояснювати світ, і у тому числі те, що ми ще не знаємо, те, що ми не можемо якось пояснити логічно. І в тому плані до віри я ставлюсь добре, тому що кожна людина може це пояснювати в контексті або якихось відомих релігійних уявлень, або філософії, або якимось іншим таким своїм чином. Ось. Інше діло, коли ми, наприклад, говоримо про релігійні структури, тут в мене будуть трошки інші погляди, тому що, на жаль, дуже часто так буває, що оцей природній потяг людині до пізнання реальності, як вона є, він використовується якимось організованими релігійними структурами, власне, вже як засіб контролю, засіб влади над людьми. Якщо так відбувається, то це насправді дуже сумно. Тому, мабуть, для мене все-таки питання релігії, питання віри – це не зовсім тотожні насправді поняття. І для себе особисто я їх все-таки розмежовую.
Яна, що ви зазвичай відповідаєте гомофобам, які у своїй риториці апелюють уривками з Біблії? Ми всі таких, думаю, зустрічали, тому...
Це якраз таке питання, на яке, мабуть, можна відповідати довго, тому що, ну, от мені дуже насправді прикро, коли люди намагаються, вириваючи з контексту е, якісь цитати з Біблії і намагаючись їх використати для того, щоб розпалити там ненависть до певних людей, ненависть в тому числі до ел ге бе те-спільноти. І це насправді дуже сумно, тому що часто ці люди, вони, можна сказати, з двох сторін, вони не зовсім насправді знають Біблію, або вони не зовсім знають весь той контекст величезний, який навколо е, Біблії є. І разом з тим мені дуже сумно, тому що дуже, дуже часто це ті люди, які, власне, ну, е, шукають підтвердження для своєї ненависті до когось, і вони, е, звісно, якось намагаються цю свою ненависть підкріпити. І це дуже сумно, тому що в самій Біблії написано, що хто не любить, той Бога не пізнав, тому що Бог є любов, і дуже сумно, коли Біблію використовують як джерело ненависті. Насправді Біблія – це дуже складна книжка, тому що для віруючих християн це буде книжка, написана Богом, але все рівно водила ці рядки, ну, руками людини, різних людей в різні історичні епохи. І навіть якщо там говориться про якісь трансцендентні речі, звичайно, вони говоряться через призму культури того часу, коли писалася та чи інша книга Біблії. І це треба дуже добре розуміти. Я от взагалі історикиня за фахом насправді, і якраз історикиня, і писала багато там робіт по історії релігії, та і е, Біблію я насправді колись прочитала всю повністю і багато вивчала. І я скажу так, що е, ну, ми не можемо буквально іноді сприймати і трактувати е, якісь речі з Біблії, не розуміючи того культурно-історичного контексту, в яких писались ті чи інші слова. Я хотіла би от звернути, наприклад, увагу, це такий, здається, від ел ге бе те насправді е, ніби далекий контекст, але <laughs> просто як для прикладу, що, наприклад, в Біблії багато описувалось рабство, причому рабство, наприклад, в позитивному ключі, тому що Біблія писалася в ті часи, коли рабство це було дійсно частиною суспільства. Багато писалося в Старому заповіті, і е, якщо хтось думає, що там новий заповіт відмінює старий в чомусь, то це не так. І, наприклад, в Новому заповіті, якщо ми там е, читаємо послання до Ефесян апостола Павла чи перше послання до апостола Петра, і там так само зазначається, що раби повинні слухати своїх господарів, не тільки добрих, але й лихих, що повинні слухати своїх господарів, як слухаються Христа. І е, якщо б ми так буквально трактували Біблію, то ми б могли б сказати, чому зараз немає рабства. Та? В книзі «Вихід», наприклад, там сказано, що ви можете представників свого народу, звертались, наприклад, до ізраїльтян, там, мати в рабстві не довше шести років. А, наприклад, там представників інших народів взагалі без обмежень. От уявімо собі, що ми буквально трактуємо Біблію. Що це значить? Це значить, що ви, наприклад, свого сусіда можете взяти в рабство до шести років, а якщо це буде поляк, то ви його можете до пожиттєво взяти. Ну, так виходить.
І е, насправді зараз, мені здається, жодна тверезомисляча людина ну, просто скаже, ну, це ми навіть не будемо це обговорювати, те, що це написано в Біблії, нічого не значить, ми розуміємо, що це просто писалося в певну історичну епоху, в певному культурному контексті. Тим не менше, ще півтори століття тому, коли була боротьба за визволення рабів в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот шістдесят першому році, насправді багато рабовласницьки налаштованих священників прямо так і говорили, що в Біблії ж то говориться, що рабство – це окей, чому ми повинні афроамериканців відпускати і щоб вони були вільними людьми. І ми повинні розуміти, чому я так про це говорю, що те ж саме стосується насправді і ел ге бе те людей. Тому що е, контекст історичний колись, контекст культурний тепер – це різні речі. Та? Колись не було навіть мови про одностатеві шлюби, а в Біблії говорилося саме в контексті шлюбу, а все, що поза шлюбом, це говорилося як про неможливі стосунки. Так само багато перекладів, наприклад, там арсенокійте або там мужеложство, так, і цей термін, який зараз чомусь сприймають, що це про гомосексуальність, насправді тоді зовсім це не так сприймалося. І цей термін, якщо ми візьмемо історичний контекст, він міг там на початку нашої ери так само застосовуватися, наприклад, не тільки до чоловіків, а й до жінок, які торгували своїм тілом, чи до якоїсь сексуальної там розпусти і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що це речі абсолютно не тотожні там гомосексуальним відносинам, базованим на любові, базованим на тому, що дві дорослі людини люблять і хочуть бути разом. І е, це не те, що я вигадую, тому що є цілий напрямок квір-богослов'я, і це є причиною, чому, наприклад, багато церков на Заході зараз, особливо лютеранських, особливо англіканських, церква Швеції, церква Данії, церква в Нідерландах, Єпископальна церква в Сполучених Штатах Америки, вони повністю прийняли, прийняли ел ге бе те людей. І там є священнослужителі, відкриті ел ге бе те люди. Більше того, там є єпископи і єпископеси, Єва Бруне, відкрита лесбійка в Швеції, Джин Робінсон, відкритий гей і єпископ в Сполучених Штатах Америки, так само в Старокатолицькій е, церкві. І тому ми повинні насправді розуміти, коли е, намагаються вирвати з контексту і показати, що там чоловік, який злягається з чоловіком, це є гріх, що це говорилося в іншу абсолютно культурну історичну епоху. Дуже часто це малось на увазі саме розпуста, як, наприклад, там храмова проституція, що було поширено в сусідніх з Ізраїлем народів, що це е, говорилося про стосунки е, без любові, які так само там засуджувалися, та і е, ну, ось таким чином. Наприклад, там Лютер, засновник протестантизму, взагалі дуже часто перекладав там подібні терміни, як заборонена любов саме дорослого чоловіка і юнака, ось в такому контексті, а не в контексті гомосексуальності, коли дві дорослі людини люблять і хочуть побудувати пару. І так само в Біблії можна побачити дуже гомоеротичні насправді рядки. Почитайте, наприклад, в Старому Заповіті Давид і Йонатан – це, ну, буквально такий гімн такої гомоеротичної любові. І коли Йонатан гине, і Давид говорить, що він любив його любов'ю понад любов'ю до жінок. І нам, напевно, саме такі якісь гомоеротичні уривки в Біблії – це останній розділ Євангелія від Іоанна. І е, тут ще один такий контекст, наскільки Біблію важливо дійсно вивчати, розуміти, а не просто виривати щось з контексту. В оригінальному грецькому примірнику Нового Заповіту, там, власне, коли говориться, що Ісус питає Петра, апостола, чи він його любить, він застосовує таке грецьке слово «сторге», тому що грецька мова, як і українська, має, ну, різні ступені любові. А вже Петро йому відповідає філіо, тобто це вища ступінь любові. І ось, власне, наприклад, переклад Біблії української, яку робили Гедеонові брати, ще, здається, в дев'яностих роках, там це так і перекладалося українськими відповідниками, що, власне, Ісус питає Петра, чи він його любить, а Петро відповідає, що я тебе кохаю. І коли він в третій раз, Ісус уже говорить, що чи кохаєш ти мене, Петре? І той говорить, так, я кохаю тебе, Господи. І я не говорю буквально про їхні стосунки, ми не можемо цього знати з того, що написано в Євангелії, але все-таки гомоеротичний підтекст там дуже сильний. І мені цікаво от навіть спостерігати, як в останніх перекладах Біблії українською мовою намагаються все передати словом «любити», щоб слово «кохати» не звучало, щоб ці відтінки грецької мови різної ступені любові не звучали. І це знову ж таки таку про певну маніпуляцію. Я навіть пам'ятаю, коли я ще в дев'яностих роках читала твори отця Меня, був такий на пострадянському просторі, і він такий вважався ліберальним богословом. І він сам насправді так боявся цього останнього розділу Євангелія від Іоанна, що він навіть намаг... він тоді писав, що, можливо, цей розділ писав не сам Іоанн, а хтось з його учнів. І це дуже дивно виглядало, коли священик говорить, що якась частина Біблії, канонічної Біблії, вона нібито написано там не апостолом, щоб якось піддати сумнівом. І це виглядає дуже дивно, адже вся Біблія вважається для християн священною насправді книгою. І знову ж таки про якісь оці гомоеротичні моменти знали давно, і в середні віки, і пізніше. І такі історичні постаті, як Яків Перший, який був королем Англії і Шотландії, він був гомосексуалом, і там в щоденниках згадував, що як Ісус мав Іоанна, свого улюбленого учня, так я маю свого Джорджа там, Бекінгемського і так далі. І тому, насправді, Біблія, вона про любов, вона показує різні типи стосунків. Да, вона засуджує стосунки без любові, але там, де це все відбувається з любов'ю, в цьому є Бог, і навряд чи Біблія цього, це засуджує. І це є підстава, чому, власне, як я говорила, чимало церков в багатьох країнах визнає ел ге бе те людей, визнає ел ге бе те-партнерство, ел ге бе те-шлюби. Просто не всі це знають в Україні, не всі вивчають це питання.
Ви вже трошки зачепили тему про прийняття церквою ел ге бе те і ка плюс людей в Європі. І ось зараз ми повернемось в Україну. Як на вашу думку, чи може церква колись змінити свою думку щодо ел ге бе те і ка людей? І що може стати поштовхом до цього?
Я думаю, що це буде дуже складний насправді процес. І я думаю, що ми швидше десь, звичайно, через своє минуле, коли ми були під Росією, коли ми були в складі Радянського Союзу, ми дуже відкинуті в цьому процесі, в процесі прийняття прав людини. І те, що там переживала, наприклад, Америка ще, можливо, десь там в шістдесятих роках, воно лише переживається зараз в нас. І я думаю, що цей діалог, він можливий за кількома напрямками. Ну, по-перше, звичайно, повинно бути е, бажання, власне, спілкуватися. І це добре, якщо е, представники церкви, представники Л Г Б Т зможуть е, спілкуватися. Для чого це важливо? Е, тому що, з одного боку, звичайно, на моє переконання, повинно бути, як прописано в нас в Конституції, церква повинна бути відділена від держави. І це так, але, на жаль, насправді Рада церков і церковні установи, вони сильно впливають на політиків. Це неправильно, і це неправильно не тільки там з точки зору світського суспільства, це неправильно з точки зору самої Біблії, де Ісус говорив, що віддайте Богу Богові, а кесарю кесареве, і те, що світські справи і церковні, вони не повинні насправді пересікатися. А що щодо діалогу і порозуміння, я висловлю таку думку, що це порозуміння можливо тоді, коли чим більше все-таки Л Г Б Т людей, які віруючі, будуть робити камінаути. Я не раз стикалася з тим, що віруючі, наприклад, там Л Г Б Т-люди говорять, що, ну, що їх не приймає церква, але разом з тим їм буває не зовсім комфортно, наприклад, тому що, наприклад, от в Л Г Б Т-середовищі через е, агресивну політику саме церковних структур в Україні, які намагаються впливати на політику, е, не допускати прийняття законопроєктів, наприклад, там про злочини на ґрунті ненависті, про одностатеві партнерства. І е, так само буває таке несприйняття, ніби як Л Г Б Т віруючих. Але я б хотіла сказати, що церква почне цей діалог тоді, коли вона побачить, що ці віруючі є, і ці Л Г Б Т віруючі є, і вони дійсно заявляють все-таки про свої права і про свою присутність. Як це було на Заході, наприклад, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, ось тоді той етап боротьби за права людей в Сполучених Штатах Америки, і тоді був такий а, пастор, він був п'ятидесятником, Трой Перрі, він зробив камінаут, він сказав, що він гей, і він заснував а, церкву а, саме для Л Г Б Т віруючих. І ця церква митропольна, вона ставала потужніша, вона показала, що насправді таких віруючих людей багато. І після того, от, власне, почався певний здвиг, коли навіть і такі вже традиційні церкви, такі, знову ж таки, як єпископальна, лютеранські церкви, англіканські, почали а, дійсно визнавати Л Г Б Т-людей, тому що Л Г Б Т-люди почали заявляти ті, які віруючі. І тому е, тут я би все-таки говорила, що Л Г Б Т-віруючі, мабуть, треба, якщо вони дійсно хочуть е, прийняття, активніше про себе заявляти, активніше створювати якісь, мабуть, товариства, якісь зібрання ел ге бе те віруючих людей. Вони повинні сміливіше заявляти про себе в церквах, тому що насправді є дуже багато ел ге бе те не просто віруючих, а ел ге бе те священників. І я, наприклад, їх теж знаю, але є величезний страх проявитись через засудження. Однак, якщо християнська віра заявляє та про страждання Христа, про страждання за правду, про те, що блаженні гнані за правду, тоді, мабуть, варто не боятися, а варто все-таки більше себе проявляти. І в цьому моменті, я думаю, коли церква побачить, і е, насправді, коли релігійні структури, які багато, насправді, на жаль, не про віру, а про владу і про контроль над людьми, і коли вони побачать, що ці квір віруючі є, я думаю, з того насправді і почнеться справжній діалог. Ось в такому плані. А що хотілося б мені дуже від церков, мені насправді дуже хотілося в Україні, щоб е, вони все-таки пам'ятали про основи християнської любові і е, не пропагували ненависті. Тобто, окей, вони можуть не сприймати ел ге бе те людей, але, як вони самі часто говорять, начебто вони ненавидять не грішників, а гріх, але при цьому е, дуже часто не видно, щоб ті, наприклад, там священники чи віруючі, які закликають до фізичних розправ над ел ге бе те людьми, і не видно, щоб церква на щось на це реагувала. Я пам'ятаю, як вже в роки повномасштабної війни там священник П Ц У Ярослав Ясінець, коли він там послав коментар, що хай би, ну, типу, російська ракета попала в пункт незламності Київпрайду, і це ненормально. Це ненормально, коли е, це вважається, що це окей, коли вважається, що е, загибель громадян України, ел ге бе те це чи не ел ге бе те, взагалі не важливо, хто це. Що це є ок, це не ок. Так не може бути. І церква повинна, нехай навіть якщо вона засуджує е, ел ге бе те якби стосунки, та, там гомосексуальні чи трансгендерність, але вона не повинна толерувати заклики до насильства. І тоді, мабуть, діалог теж може відбутися. Бо поки цього немає, якогось діалогу, ну, важко побудувати. Діалог може бути на основі, ну, коли різні сторони можуть почути одне одного, коли є дійсно якесь сприйняття, якесь є милосердя. І тому дуже хотілося б, щоб церква насправді припинила толерування, і дійсно ті люди, які закликають до розправи над іншими українцями, вони засуджувались церквою.
Яку роль, на вашу думку, повинна відігравати церква або релігія у суспільстві щодо питань ел ге бе те і ка плюс людей? І чи повинна церква бути більш активною в захисті прав ел ге бе те і ка плюс людей?
Ну, я, в принципі, вже на це питання ніби так, да, і частково відповіла. Е, ну, на рахунок захисту прав, е, поки в Україні є власне засудження і вважання, що це є щось гріховне, навряд чи це може бути. Але, як я говорила, церква повинна повернутися до своїх християнських витоків, е, любові і сприйняття всіх людей. І в цьому плані церква, як мінімум, може принаймні не толерувати насильство до ел ге бе те плюс.
І це буде тоді великим, насправді, кроком до порозуміння. І як я говорила, віддайте Богу Богові, а кесарю кесареву, церква повинна не плутати духовні справи з світськими. І вона повинна бути відділена від держави, і це так за Конституцією, це так, власне, за тим, що говорив Ісус. І е, церква насправді не повинна втручатися у справи держави, і не може бути так, щоб Рада церков якимось чином впливала там на Верховну Раду, чи в нас є навіть Рада церков, е, наприклад, там по обласних центрах, такого не може бути, і не може бути ось такого, власне, впливу.
А, гаразд, так ми плавно перейшли до останнього питання, яке ми задаємо всім нашим гостям. Що б ви могли порекомендувати нашим слухачам?
Я б е, могла порекомендувати слухачам е, мати відкрите серце, мати відкриті очі, мати відкритий слух і е, намагатися завжди зрозуміти інших людей. Е, не знаю, хто буде слухати, якщо це будуть слухати ел ге бе те-люди, то е, знову ж таки до більшої відкритості, до прийняття різних ел ге бе те-людей, адже ел ге бе те-люди є віруючі, є атеїсти, є агностики, є різні. Але в будь-якому разі завжди я б закликала, щоб ел ге бе те-люди сприймали себе у всьому різноманітті, які вони є. Ось, а якщо е, не ел ге бе те-люди, то знову ж таки мені б хотілося б закликати, якщо ви є віруючими, щоб ви завжди намагались з відкритим серцем зрозуміти інших людей. Ви можете любити чи не любити, сприймати чи не сприймати, але пам'ятати, що в основі віри повинна би лежати любов, і тому намагайтеся зрозуміти, намагайтеся Біблію дійсно вивчати, не просто е, читаючи якісь уривки, а намагаючись зрозуміти усі її складності, вивчати її культурний аспект і врешті не тільки вивчати це розумом, а пропускати це через серце і е, намагаючись е, дійсно якось її зрозуміти в контексті того, який світ є різноманітний, люди є різноманітні, і терпимість, і любов – це є дійсно важливими цінностями. І що людина не повинна засуджувати інших людей, бо, як кажуть, не судіть і не будьте судимі. Мені згадалася в цьому плані, от прямо зараз, да, історія з Євангелії, коли Ісус зустрів сліпонароджену людину, і його спитали, чи ну, ця людина народилася сліпою, чи вона згрішила, чи згрішили її батьки. Ось, тому що от є таке уявлення, та, що якщо от з людиною щось не так, вона обов'язково є грішною. І тоді Ісус відповів, що не згрішила ні ця людина, ні е, її батьки, тому що це сталося просто, щоб виповнилася слава Божа. І це мається на увазі про те, що е, дуже багато те, що відбувається, які люди народжуються, якими вони є, це не є в прерогативі засудження людського. Це не є в прерогативі того, щоб одна людина вирішувала, чому інша людина не така.
Людина народжується від природи такою, якою вона є, і це треба просто сприймати, намагатися зрозуміти, але не спішити засуджувати і не йти до інших людей з ненавистю. Тому майте відкрите серце, майте милосердя, намагайтеся завжди зрозуміти і почути інших людей. І це те, чого би я хотіла побажати всім слухачам.
Що ж, Яно, ми щиро вдячні за те, що ви сьогодні долучилися до нас і змогли з нами обговорити таку складну і водночас дуже цікаву тему. Я вважаю, що наші слухачі обов'язково знайшли для себе щось корисне та цікаве і нове. Тож, дякую і гарного вам дня.
Хоча ставлення багатьох традиційних релігій до ЛГБТІК плюс людей часто асоціюється з консервативними поглядами, все більше релігійних спільнот та лідерів виступають на захист прав ЛГБТІК плюс. Це свідчить про те, що релігія не є однорідною і що навіть всередині однієї конфесії існують різні точки зору.
Тільки нам вирішувати, у що вірити і як ставитися до інших. Тільки нам обирати, ми за любов чи за ненависть.
Ви слухали подкаст «Голос Змін». Будьте собою та змінюйте світ у кращу сторону.
Якщо бажаєте розповісти власну історію, надсилайте її нам на пошту або на сторінку ініціативи в Інстаграм. Анонімність гарантуємо.